Зима у лісі наступила, стежки всі снігом укрила. Вийшов дід зі своєї хати. А на вулиці снігу багато. Треба було б піч протопити, щоб житло своє зігріти. Одягнувся дід старенький, кожушок свій підтягнув, рукавички не забув. Йде по лісі, сніг летить, аж у очах мерехтить. Витер сніг з очей старий, а й рукавичку загубив. Лежить на сніжку тепла рукавичка, аж біжить тут мишка, мишка невеличка.
Йой, тепленька рукавичка, це ж для мене невеличка. Буду зиму зимувати і горя не знати.
Недовго грілась мишенятка, аж тут скачуть до рукавички зелені жабки. Були вони трохи злі, бо змерзли вони. Ось кричить зелена жаба.
Хто, хто в рукавичці живе? Тут тепер буду жити я і вся моя жаб'яча рідня.
Що ж робити бідній мишці? Запустила жаба мишка. Разом тепер вони живуть, їжу готують та чай п'ють. Аж ось скаче по полям прямо до рукавички зайчик.
Йой, та бачу я, що тут живуть е, сестрички. А тепер шукайте дім, подружки хороші. Рукавичка тепер моя, буду жити тут я.
Посперечалися вони тихенько і стали жити разом. Аж тут вітер зимовий гуляв, руду красуню до рукавички прислав. Лисиця відразу все зрозуміла. Була вона хитра і дуже вродлива. Каже тоненьким вона голоском.
Пустіть і мене до себе, будемо жити гуртом.
Залізла вона і хвостик піджала. Та недовго тихо жили. Вовка в гості запросили. Вовк почав все розставляти і з рукавички зайві речі прибирати.
Вас багато, я один. Хочу всім вам нагадати, як потрібно вовка поважати.
Притихли звірята і тихо мовчать. Аж до рукавички чиїсь копита стучать. Це йде кабан і клан. Він недалеко тут гуляв і до лісу завітав. Пустили його у рукавичку, хоч і місця було мало. Що ж робити звірятам усім, коли кабан ще й друга свого запросив? Ведмідь прийшов. Почав казати, що ця рукавичка для нього потрібна, бо він хоче спати в теплі без звірят.
А їм потрібно новий дім шукати. І швидко з рукавички всім повибігати. Знову звірята всі сперечались, і в рукавичці всі так і остались. Жили звірята собі поживали, один одного терпіли і горя не знали. Аж тут і біда настала. Не витримала всіх рукавичка старенька. Тріснули шви в рукавичці кривенькі. І залишили звірята без тепла. А на вулиці зима. Дід по лісу тим часом дров назбирав і додому повертав. Побачив звірят і їх пожалів. Усіх їх замерзлих додому впустив. Ви пам'ятайте, у дружбі живіть. З другом тепло і домівку діліть. Краще гуртом, чим по одному. Живіть і радійте життю. Бувайте здорові!